Apple випустила macOS Sequoia п'ятнадцять крапка шість, і це фінальне велике оновлення цієї системи перед переходом до macOS Tahoe. Хтось її навіть називає macOS Takoya. На перший погляд може здатися, що це звичайний патч без жодних помітних візуальних змін. Але воно виправляє цілу низку критичних проблем. Якщо у вас вже встановлена macOS п'ятнадцять крапка п'ять, то розмір апдейту буде складати приблизно дві цілих вісімдесят чотири сотих гігабайта. Щоб ви були в курсі, разом з цим оновленням Apple також випустила і інші публічні версії WatchOS, visionOS, tvOS та iPadOS вісімнадцять шість. Я розповім про них також на каналі, тож підпишіться, щоб нічого не пропустити. Перше і найважливіше – це виправлення проблеми із відновленням iPhone у режимі D F U. Раніше частина користувачів на macOS п'ятнадцять крапка п'ять стикалась з тим, що Finder і Apple Configurator просто не дозволяли успішно відновити пристрій. У п'ятнадцять і шість цю помилку нарешті виправили. Тепер, якщо ваш iPhone завис у D F U або ви тестуєте прошивку, відновлення працює стабільно і без додаткових маніпуляцій. Але разом з цим варто врахувати і новий нюанс. Якщо ви користуєтесь функцією Continuity, наприклад, спільною мишею чи трекпедом між Mac, після оновлення до macOS п'ятнадцять і шість можуть виникнути проблеми. Особливо, якщо один із ваших комп'ютерів уже працює на бета-версії macOS двадцять шість Tahoe. У такому випадку безшовне перемикання між пристроями може просто перестати працювати, тож перед оновленням варто перевірити, чи не критична для вас ця функція. Після встановлення macOS п'ятнадцять шість також оновлюється і Safari. Тепер це версія вісімнадцять шість. Зовні ви нічого нового не побачите, але Apple виправила кілька неприємних багів із відтворенням відео та підвантаженням складних веб-сторінок, де багато мультимедійного контенту. Ще один момент. S D K – System Developer Kit. Тепер він постачається разом з Xcode шістнадцять чотири. У нотатках до релізу на Mac в App Store вказано, що виправили проблему, коли образи дисків могли надмірно навантажувати процесор, що сповільнювало симулятор, збільшувало час запуску та використання тестів. Ви можете переглянути цю сторінку перед оновленням. Ще одна зміна – Apple Pay. Тепер сервіс запрацював у п'яти нових країнах – Албанії, Андорі, Боснії та Герцеговині, Косові та Північній Македонії. Це невелике, але показове розширення екосистеми, яке дає змогу ще більшій кількості користувачів використовувати безконтактні платежі безпосередньо з Mac та iPhone. Apple офіційно вказує, що macOS Sequoia п'ятнадцять шість містить важливі оновлення безпеки, спрямовані на закриття декількох серйозних помилок у системі. Оскільки це останній масштабний апдейт для macOS Sequoia, Apple справді серйозно прокачала захист. За офіційними даними, виправлено понад вісімдесят проблем у системних компонентах, у тому числі у компонентах Dock, Safari, Spotlight, Disk Images, Core Audio, Core Media, Core Settings, нотатки та інші.
Серед найважливіших – усунення помилок у WebKit, які дозволяли зловмисним сайтам виконувати шкідливий код, виправлення багів у пісочниці застосунків, деяких проблем із доступом до файлів, а також кілька серйозних витоків пам'яті. Розробка macOS Sequoia поступово завершується. Можливо, ми ще отримаємо одне додаткове оновлення, наприклад, macOS п'ятнадцять сім, але нових функцій у Sequoia чекати вже не варто. Основна увага Apple тепер зосереджена саме на macOS двадцять шість Tahoe. Проте оновлення безпеки для macOS Sequoia ще будуть протягом кількох років. Цікава деталь: під час випуску версії кандидата macOS п'ятнадцять шість Apple випадково виклала бету чотири для macOS двадцять шість Tahoe. Через кілька хвилин вони зрозуміли помилку та прибрали її, але дехто встиг оновитися. І саме тоді ми побачили, що ефект Liquid Glass, який спочатку був змінений на Frosted Glass, частково повернули. Він не такий прозорий, як у першій бета, але зміни помітні. Таке трапляється рідко, але цього разу ми стали свідками цієї події. Якщо підсумувати, macOS п'ятнадцять шість – це не про нові функції, а більше про стабільність, безпеку та підготовку до macOS Tahoe. Тут виправили критичні помилки, закрили десятки вразливостей і зробили систему трохи надійнішою. Тож, якщо ви зазвичай оновлюєтесь одразу, сміливо встановлюйте цей апдейт. Навіть якщо раптом з'являться дрібні баги, ті виправлення, які вже є у п'ятнадцять шість, перекривають будь-які потенційні незручності. А якщо ви хвилюєтесь, просто зачекайте кілька днів. Якщо не буде масових скарг, то можна оновлюватися без ризику. У будь-якому разі, саме це оновлення точно варте вашої уваги. Якщо ви не оновлювалися дуже-дуже давно, то оновіться обов'язково задля вашої безпеки. Друзі, напишіть у коментарях, як часто ви оновлюєте свій Mac і чи помічали якісь проблеми після апдейтів. Я зараз тестую публічну бета-версію macOS Tahoe і вже зовсім скоро підготую для вас окреме відео з усіма враженнями та фішками нової системи. Спойлер, стало набагато краще, аніж перша бетка. Тож підпишіться, щоб не пропустити цей огляд, і, звісно, я дякую кожному та кожній, хто підтримує наш канал фінансово, бо саме ви допомагаєте мені створювати цей контент. Посилання на підтримку ви знайдете в описі. А ми з вами почуємося вже зовсім скоро. Бережіть себе, своїх близьких, не забувайте донатити на зе ес у і слава Україні! Бувайте!